Щодня рятують життя бійців на фронті, працюють без сну та відпочинку. Так про свою роботу розповідає військовий польовий хірург Сергій Чуб. Каже, під час однієї з операцій довелося відкласти скальпеля, щоб здати свою кров для пораненого.
Про роботу у шпиталі, про найскладніші випадки та про те, чим займатиметься після перемоги, лікар розказав нашому кореспонденту Артему Деркачову.
Були різні ситуації ще в АТО в складі десантно-штурмової бригади. Навіть там був наступ під піхоти зі стрілковим боєм, розвідники захищають, ми, ми знизу в підвалі оперуємо. Це фільм можна було зняти.
Це Сергій Чуб на позивний «Док», польовий хірург військової гвардії наступу бригади «Сталевий кордон». Оперувати під звуки вибухів почав ще дві тисячі п'ятнадцятого під час АТО. Згодом у вісімнадцятому році перебрався до Києва, де продовжив працювати в бригаді невідкладної допомоги. Під час повномасштабного вторгнення його покликали на передову рятувати поранених. Сергій зібрався без вагань.
Можна було б, знаєте, продовжувати працювати далі в клініці. Не скажу, що я там чимось поганим займався, це теж корисна робота. Але ну, от вийшли, вийшли на мене з військкомату Деснянського, кажуть, треба хірург, створюється гвардія наступу, треба хірурги. От я пішов і, і не, не, не пожалкував. Чому не пожалкував? Тому що я там, де я маю бути, я роблю е, корисну роботу, це допомагає людям. І найголовніше, що коли це все от перераховане відбувається зі мною, я сплю спокійно. Моя совість чиста, що я все-таки маю відношення до перемоги нашої.
Загалом Сергій практикує тринадцять років. За його плечима сотні врятованих життів. Та є історії, які пам'ятатиме завжди. Одна з них про пораненого прикордонника.
Не завжди виходить так швидко евакуювати з поля бою, як хочеться. Шлях у цього бійця до нашої, до першого хірурга, власне, який там, з яким він зустрівся, був досить тривалий. десять годин він їхав. десять годин людина мала активну кровотечу. Ми коли все-таки почали оперувати і побачили, що у нього досі активна кровотеча, я не розумію, як, як, як вийшло, що він живий. На, на диво швидко він відновився і повернувся, і повернувся в стрій. От, тож, оце так, це приємно. Це, мушу визнати, що це ті відчуття, за якими я туди їду. Тобто це, це краще, ніж просто там отримати гроші за операцію.
Ви розповідали про те, що була історія, коли вам довелося проливати свою кров пораненому бійцю. Можете про це розказати, що це було, як ви приймали це рішення, чому ви прийняли це рішення, що тоді відбувалося?
Поступив поранений з ушкодженням судин, важким ушкодженням судин. І на момент, як його привезли до нас на передову хірургічну групу, Він уже був, ну, третій ступінь геморагічного шоку, це, це важкий стан, це критичний стан. І він, ще ми не встигли його, не встигли в операційну занести, як він зупинив, зупинка серця була. Провелися реанімаційні заходи, і він все-таки продовжив, продовжив вже подавати ознаки життєдіяльності. На тому етапі у нас вже троє хірургів оперувало його. Кров закінчилась, про це повідомили анестезіологи і е, задалось питання, хто, у кого яка група крові. Е, там була перша позитивна, як і в мене, не тільки в мене одного, і це українці, знаєте. Я буду здавати, ні, я буду, ні, я. Ну, я виторгував вже чи, чисто по, по риночному, що я більший, що в мене крові більше, що я донор, і мені от пощастило все-таки. Е, ну, це те, про що я кажу, що я зробив все, що я міг, і стояв, оперу, е, оперував, пішов, здав кров, попив чайку і вернувся в операційну. Е, от, то дуже погано, що, що цей військовослужбовець помер.
Але ви зробили той максимум.
Так, так. Я вважаю, що будь-який український хірург на моєму місці зробив би точно так же.
Що ви відчуваєте в цей момент?
Це морально важко, це фрустрація, страшна негативна емоція, коли м, хтось помирає. Але якщо я знаю, що я зробив все, що я міг, трошечки більше краще, і тоді я все-таки швидко відпускаю. І ховають родичі цього загиблого, і він не живе зі мною далі. Бо я знаю, що я все для нього зробив, а вже, вже до, доля, доля.
А чи доводилось от вам е, оперувати росіян, допомагати росіянам, рятувати їм життя?
Так, так. Було, що взяли в полон пораненого військовослужбовця Р Ф. Морально важко, знаєте, надавати допомогу так само якісно, як і нашим бійцям. Але я думаю, що це все-таки показник нашого професіоналізму.
Ну, а що от ви відчуваєте в цей момент? Вам його жалко? Чи вам просто байдуже, ви професійно виконуєте свою роботу, тому що це, ну, людина як-не-як?
Емоції у мене ті самі, які відбулися двадцять четвертого лютого. От треба було мені тоді злякатися, тому, тому що, ну, всі були під... Але я тоді так розізлився, я про це говорив зі своїм науковим керівником. Е, ну, от те, те саме. Мене розбирає злість, але це та злість, над якою я можу опанувати і не нанести йому шкоди.
Ви хірург, у вас в руках скальпель, не дай Боже, щось не там зробите, людина помирає. Як це працювати, як це все контролювати, коли воно все взривається, ти не знаєш, чи прилетить зараз до тебе в палату.
Якщо це буде надто пафосно звучати, виріжете це добре.
Добре.
Там страшно, всім страшно. І той, хто говорить, що не страшно, йому більше страшніше, ніж той, хто визнає, що от мені страшно в цих умовах. А цей дамоклов меч, який висить над головою, вірогідність обстрілу, вірогідність там атаки противника, диверсійних груп і так далі, воно е, перманентно воно тримає тривогу якусь. І мені допомагає з цим боротися саме хірургія. Коли, коли йде обстріл, я надаю допомогу, мені мене душевно спокійно мені.
Якщо порівнювати медицину от дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років і зараз медицина, наскільки ми шагнули вперед в медицині, ну давайте будемо говорити виключно от про військову медицину.
Я дійсно був свідком ще до воєнної цієї е, військової медицини, бо я, власне, контракт у мене перший підписаний у дві тисячі дванадцятому році, тобто за два роки до е, антитерористичної операції. Розвиток є, він, він крутий, але я впевнений, що українці можуть більше. Я впевнений, що м, будуть ще прийоми, які будуть називатися прізвищами українських хірургів, операції, які будуть називатися прізвищами українських хірургів, і їх будуть вивчати у всьому світі.
Чи от підходять Україні, власне, стандарти медицини НАТО? Чи ми можемо розвивати свої такі нові стандарти, створювати щось нове?
Своя специфіка є війни на території України. Це не Ірак, це не Афганістан, це українські посадки, ось ці дуже специфічна річ. З приводу все-таки розвитку написано багато статей, багато дисертацій саме по військовій хірургії. От, і тут розвиток, безумовно, є. От коли я звільнився в сімнадцятому році, пішов в цивільну систему охорони здоров'я і повернувся от на початку дві тисячі двадцять третього року, це два різних простори. Ми обов'язково розвинемо, але я думаю, що рухатись ми маємо в напрямку ось цього вектора, в якому рухається все-таки натівська медицина. Це добре. Це на, наразі це те, що рятує багато наших побратимів.
Багато зараз говорять про мобілізацію, що не вистачає бійців, не вистачає людей на фронті. А от чи вистачає якраз таки медиків, медиків, які працюють в тилу, тому що ми розуміємо, який ну, це об'єм поранених, він постійно збільшується. Тим паче, коли в нас контрнаступ. Якщо треба йти вперед, це будуть поранені.
Це навіть такі тонкі якісь спеціальності, як е, трансфузіологи, перфузіологи, навіть вони знаходять місце. І я вам скажу, що тут більше вже, знову ж таки, має значення е, особистісні риси, які от, ну, дозволяють, наприклад, там у віці після п'ятдесяти сісти, щось прочитати нове англійською і застосувати це.
Яка ваша мрія сьогодні?
Мрія зараз у більшості українців одна, щоб це все припинилося. Я хочу, щоб хірургія продовжувалася, не тільки для мене, для інших хірургів, для української хірургії загалом і медицини. Тобто, щоб стаття українського науковця сприймалася в світі. Це українець написав. Коли якась іде доповідь на міжнародній конференції, щоб всі кидали всю каву, всі справи і бігли, бо це українець читає конференцію.
А ще Сергій мріє колись розповідати про свій досвід студентам та передати свої знання наступним поколінням медиків. А зовсім скоро чоловік повернеться на Куп'янський напрямок, де візьме замість зброї скальпель і продовжить рятувати бійців. Артем Деркачов, Сергій Азаренко, Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Лікарки, медсестри, стоматологині, акушерки та фармацевтки. Із першого жовтня жінки